Всім вітання! Я хочу розповісти вам докладніше про ручку у стилі стімпанк по мотивам серіалу «Зоряна брама». Комплект складається із самої ручки, футляра для неї, а також підставки у вигляді зоряної брами, яка знаходиться на підставці із граніту. Тепер докладніше про саму ручку. Ручка виконана із алюмінієвої трубки діаметром 14 мм. Зверху на неї приклепані латунні накладки із символами набору із серіалу. Приклепані на мідні заклепки. На торці ручки знаходиться символ землі. Ковпачок має тримач у вигляді зброї із серіалу, а також герб України, який каже про те, що ручка виготовлена в Україні. Сама ручка чорнильна. Має перо відкритого типу Iridium Point Paris. Ручка комплектується багаторазовим конвертором для чорнил. Довжина самої ручки 13 см. Підставка імітує саму зоряну браму. На ній присутні 16 символів набору, а також 5 шевронів. Підставка під неї камінь граніт. Має також приклеєні ніжки із шкіри, щоб не подряпати стіл. Всім дякую за увагу!